Ще раз добренького дня. Сижу біля цієї красоти. Достигають, достигають. Тут в мене от на зберіганні, отак, гляньте, зелененькі, гарні, хорошенькі. Пообрізала листочки, пообривала. Тут чистенько, щоб було. Достигає консуело. Тут було два. О, зірвала, з'їла, показувала вам трошки відео. Тут он два. Тож вже скоро буде, вже полосочки появилися. О, дивіться. Бачите, підготувала до, до зими. Ці ще не зовсім, тому що, дивіться, нарізала скільки череночків. Хай ну я раніше ці до толку доведу. Бачите, листочки, хоч і черенки, листочки, все рівно, бачите. От. Нічого, все буде добренько. Отак мене радують. Оце я занесла з теплиці, він не вспів визріть. Ну, ще трошки осталось, трошечки, трошечки. Оце листочка теж вирву. От, отаке. Стоять вони в літній кухні. Отут я пропалюю. Сьогодні ще не палила. Це в мене така новозбудована, ви знаєте. От. Але вона мене спасає, знаєте. Хоч воно таке страшне. Я хотіла плитку положити. Та яка там плитка, хай так буде, як є. Отаке, я їх періодично поливаю, але не переливаю. І дуже рідко. Трошечки земелька он, бачите, така ще. Але вже розсипається, але я ще сьогодні не буду поливати. Може, в суботу полю. Я їх десь поливаю, так як тут тепло, я топлю, то раз в тиждень. Раз в тиждень. Зараз підживлювати нічим не можна. Хай ну вже буде лютий, з лютого почнемо. З кінця лютого почнемо давати е, азотні добрива, ще там щось. От, е, я дуже люблю е, двадцяточки. От, дуже люблю, я їми користуюся. Бачите, вже починають потрошечки відростати. Але, о, бачите як, чого я поробила, дивіться, це і раніше я обрізала, от вам факт. Бачите? О, нові, оце тако, вони весною повинні нарости нові, підуть вони в теплицю і далі будуть плодоносити. Ну, якщо зими не буде. Але я почитала, що в цьому році буде зима тепла. Учора таке написали. Отаке, ці дозріють. Тоді трошечки ще більш порядок тут пороблю. Оці молоденькі, бачите, чіпсами кокосовими. Ой-ой-ой. Ну нічого, <laughs> хай падає, зараз підніму.
Отаке. Добренько, на цьому все. Вирощуємо пепіно. У мене дуже начеренковано в хаті багато стоїть на укоріненні. Вже вони з корінцями посаджені в стаканчики півлітрові. От, на полочці моїй. Скоро буду вже й ці забирати, що тут стоять. Отаке. Всього вам найкращого. Вирощуємо, турбуємося про щось. Я вранці не їм, а бігом біжу сюди. Каву випиваю подвійну і бігом сюди. Подивилась, в теплиці пробіглася, все добре. І тоді можна спокійно. Це я була на педикюрі, я вам виставляла, показувала. От. І була перед тим тут, а тепер після педикюра, дивіться, куди прийшла, знов сюди. Отаке. Всього вам найкращого. Оце супер смакота. Ну, маю в виду фрукти ці. Вони і не фрукти, і не овочі. Воно з родини пасльонових, але ж таке добрезне. Знаєте, що така вкус... смакота. О. Ну, зараз ще не смакота. Отут смакота, яку я з'їла, ну я вам показувала. Ножички треба взяти обрізати, бо ж так ломать, то спорчу. А тут, бачите, скільки пагінців. Море, о, теж буде. Море, море, з кожного оцього, де був листочок, будуть виходити нові гіллячки і будуть плодоносити. Все, всього вам найкращого. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте, просувайте мій канал, потрошки допомагайте. Я вам стараюсь, роблю.